Добрий день, дорогі друзі. Я ще раз хочу звернутись, ще раз хочу звернутись до всіх, хто спостерігає за подіями, які проходять в парламенті. На сьогоднішній день фракція «УДАР» провела ніч в парламенті. Всі ми показуємо наше відношення до тих, до наші вимоги, які ми ставимо перед парламентом. На сьогоднішній день парламент грає в гру. І грає в гру, яку нав'язує можновладці. І грає в гру, яку нав'язують олігархи. Ми не хочемо і не будемо грати в цю гру. Ми цю гру зламаємо. Результатом цієї гри були прийняті багато законопроєктів, які не відповідають інтересам людей. Вони відповідають інтересам олігархів. І результатом цієї гри стало те, що в, в минулий час, за часи минулого скликання, в Україні стало вдвічі більш мільярдерів, але українці вдвічі краще жити не стали. Я впевнений, що ми зможемо відстояти кожен з українців. Хто працює, приходить на роботу. Якщо він не приходить на роботу, він буде звільнений. Багато депутатів минулого скликання приходили на, не приходили на роботу жодного разу. Ми хочемо припинити тенденцію кнопкодавства, коли депутати не, не приходять на роботу, а інші, отримуючи вказівки з, від можновладців, бігають та нажимають кнопки, не вивчивши документи, не вивчивши закони. Як такі закони можна приймати? Я впевнений, що наші вимоги зроблені для того, щоб парламент працював. Наші вимоги зроблені для того, щоб українці жили краще. Не для тих, хто е, зверху спускає накази, для тих людей, хто хоче змін в Україні. Ми відстоїмо парламентаризм, щоб порушення закону не було. І ми впевнені, що ми це зробимо.